Батько 9-річної Валерії Гудзенко, яку вбили в Німеччині, сьогодні записує нове відеозвернення. Він повернувся в Збройні Сили України, а також дає декілька коментарів. Я заспокоюся, коли винні будуть покарані, аби справу не зам'яли і винуватців таки притягнули до кримінальної відповідальності. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте відео. Також Роман Гудзенко сьогодні заявляє, хоче позбавити матір прав на молодшу доньку.
З вчорашнього дня мені всі дзвонять, питають, живий я чи ні. Кажу, живий. Хоча б, може, було по-другому, було б проще чуть-чуть. Але якось так. То все фейки, ну їх нафіг. А відео не записував, нічого не викладував, тому що, по-перше, мабуть, і нічого. Ця вся бюрократія, все це зжирає, це навіть не на місяці, а мабуть. Ладно, буду сподіватися, що це на місяці. І інформації, по суті, поки що ніякої нема. Можу сказати лише про те, що роблю все можливе для того, щоб винуватий або винувата в смерті Валерії були притягнені до відповідальності. І можу сказати, що я роблю все для того, щоб повернути донечку додому.
Також Роман Гудзенко дав розширений коментар виданню Радіо Свобода про те, що сталося в Німеччині, чи допомагає йому держава Україна та за що хапається, аби жити далі. Чоловік поспілкувався з журналістами.
Поховали донечку. І, чесно вам зізнатись, я досі не вірю, що це трапилось.
Зараз в кімнаті доньки, і мені настільки важко, все, що є в домі і на подвір'ї, про неї нагадує. Робив в бетоні відбитки наші. Я їй гойдалку робив, пісочницю робив, будиночок робив. Мені дуже важко. Мені було погано, коли я повернувся зі служби, а дім був пустий, а зараз це неможливо. Кладовище, де похована Валерія, буквально 400 метрів від дому. Я постійно заходжу, але це жах, просто жах. Підтримують друзі, навіть люди з Німеччини, ділиться Роман Гудзенко. До повномасштабної війни він працював на одній із шахт Павлограда. Вторгнення застало його з дружиною і з двома доньками в рідному місті. Жінка з дітьми у березні 22-го року виїхала на захід України, а потім вони повернулися до міста та вже 19 квітня 22-го вирушила за кордон. А сам Роман у червні, каже, став військовим.
Ні, це мимо.
Спершу, зі слів чоловіка, служив у штурмовому підрозділі на Херсонщині. Далі вогнеметником на Донецькому напрямку, пройшов Бахмут, отримав поранення під Соледаром.
Чоловік каже, увесь час підтримував зв'язок зі всією родиною за кордоном, чекав на їхнє повернення додому, але сім'я розпалася. Я розлучився наприкінці жовтня 23-го року. Дружина не поверталася, це й була причина нашого розлучення. Рідні чоловіка перебралися до міста Дебельн. Дружина з двома доньками жили на соцвиплати. Старша донька, якій на момент виїзду з України було 7 років, навчалася в німецькій школі. Меншій дитині було 1,5 роки, за кордоном вона пішла в дитсадок. Дружина каже, опікувалася домашніми справами. Після розлучення у мене була можливість спілкуватися з доньками раз-два на тиждень. Зовні вони були вдягнені, нагодовані, все добре, у цьому питань немає. Старша донька ходила на дзюдо, молодша до садка. Але була низка моментів, які мені не подобалися щодо виховання, у мене інший підхід. З його слів, старша донька дуже хотіла додому. Молодша ще не звикла до того життя, яке було в Україні, а старша, їй цього не вистачало, вона дуже хотіла додому. Вона мені це казала: тато, я так хочу до тебе. Головний підозрюваний у вбивстві 36-річний громадянин Молдови Андрій. Коханець матері Валерії Надії. Також під підозру потрапила і сама мама Валерії, яка стала на захист коханця. Щодо слідства мені нічого не розповідали, каже батько Роман. Лише було кілька дотичних запитань, але нічого конкретного. І навіть щодо підозрюваного, затриманого в Чехії, кажуть, це витік інформації, проводять внутрішнє розслідування. Тобто нічого. Навіть причина смерті мені невідома, слідство поки її не оприлюднює. Кажуть, у них є на те причини. Вони мене тільки заспокоїли, що це не було зґвалтування. Я думаю, що це було вбивство. Нагадаю, 36-річного громадянина Молдови заарештували в Празі 14 червня після оголошення його в розшук за національним і європейським ордером на арешт. Підозрюваний не коментує звинувачення в злочині проти Валерії. Він перебуває під вартою у в'язниці в Саксонії. Прокуратура німецького Хемніца поки ще не надала жодної інформації про точні обставини смерті дитини.
Записую це відео, тому що просто тупо капець. Ну, терпець увірвався. Ну, я чекав середи, доки привезуть цього молдаванина і дещо проясниться, але там є коментарі, є особисті повідомлення, де декілька родичів, декілька людей з одним підписчиком і одною підпискою пишуть коментарі. Так от, відповідь для вас. Насчет того, що гімно, Гімном поливаю колишню дружину і все таке. То я вам відповім, я просто констатував факти. І все решту я буду робити у суді. Але як можна промовчати, якщо насправді донька ходила до школи пішки сама в іншій країні, не знаючи мови, не 500 метрів до зупинки, а 4 кілометри. Тому що на автобус вона не встигала. І там багато чого, ну насправді багато.
У Німеччині, зазначає Роман, буде декілька судових процесів. Коли завершить слідство, має відбутися суд за кримінальним провадженням про вбивство його доньки. Він також ініціює судові процеси щодо позбавлення батьківських прав колишньої дружини і повернення меншої доньки жити до нього. Я як був в Німеччині в органах опіки, просив у них допомоги, надав докази того, що сталося, достатнього, аби донька жила зі мною. На що вони відповіли, що не можуть зважати на те, що було, а лише що є зараз. Одразу після цього я поїхав у Берлін до посольства. Там мені сказали: вас багато, ми одні, юриста у нас немає, навіть такої посади. Тобто допомогти не можуть нічим. Мені дали номер і адресу адвокатського бюро. Сказали, що то українці, які в Берліні практикують, але таких там взагалі немає. Там офіс, де можуть надати інформацію про всіх адвокатів Німеччини і те, якими мовами вони розмовляють. Україномовних серед них немає. Щодо посольства я не розумію, що вони зможуть вдіяти. Невже я 2 роки був в армії, отримав поранення, лікувався 4 місяці? Невже я ризикував життям, дбав про цю державу, про людей, і невже зараз держава не може подбати про мене? Питає Роман.
Коли пишуть, навіщо я їх відпустив і так далі, сам відпустив. Та вони виїжджали на 3 місяці, а залишились на зовсім. Що б додати? Давайте про модель поведінки бабусі. Запитайте у неї, хто у неї живе в Україні вдома. Її колишній. А теперішнім вона виїхала до Німеччини рятуватись від війни, у якого, до речі, донька в Дніпрі мешкає. Вона молодша мене. Тобто вони рятуються від війни, а донька в Україні не рятується. Ну, це нормально. Є просто, знаєте, як люди, які виїхали туди, я розумію, що там є, ну, люди з прифронтових територій, у яких, ну, нічого не залишилось, і мені шкода, я не знаю навіть, що сказати. Але є і ті, які вважають, що краще сидіти і нічого не робити, і за це отримувати кошти. В Україні такого нема, я не спорю. Але від цього страждають інші. Моя донька не повинна була через це пройти.
Брати участь у судах у Німеччині, коли я є українським військовослужбовцем, неможливо, каже Роман, Радіо Свобода. Мені треба бути в Німеччині, підстав для звільнення з армії немає. Тим часом треба буде з'являтися на всі засідання суду. З України це робити неможливо. І навіть для того, щоб дитину забрати в матері, суд піде на це лише в тому випадку, якщо я буду перебувати в Німеччині. Ця країна не передасть дитину до України. Оскільки я військовослужбовець, я не знаю, що з цим робити. Я спілкувався з юристами у своїй частині, і вони не можуть нічого відповісти. Тобто таких прецедентів не було. Роман збирається звертатися до правозахисників. Що ж до своєї молодшої доньки, то він розповів, що зараз їй 3,5 роки. За 2 роки війни вони бачилися лише раз у червні в Німеччині. Я її побачив, вона мене впізнала і дуже добре йшла на контакт. Я спілкувався з нею тільки 3 дні в Німеччині, 2 дні по 1,5 години і один день 5. Це все, що мені дозволили, і тільки в присутності поліції. З нею працювали психологи. Вони їй пояснили, що Лєрочка на небі, на хмарці дивиться на неї. Я знаю, що в перші дні вона всюди шукала Лєру, бо вони завжди були разом. Мені це важко, а як сестричці зараз вона нормально. Зараз чоловік живе надією знайти вбивцю старшої доньки і забрати до себе молодшу. Я заспокоюся тільки тоді, коли винні будуть покарані, а донька буде зі мною. Мені того, що робиться, недостатньо, я буду стояти на своєму. Щодо матеріалів слідства, там не так, як у нас. Матеріали можна буде отримати, як слідство закінчиться, тільки через адвоката. Я вже його знайшов, ми вже працюємо з ним. Він у Берліні. А адвокатка чоловіка Катерина Бобровська розпочала надавати правову допомогу Гудзенку у червні 24-го. Вона одна з 4 адвокатів, які наразі консультують батька. Зазначає, в Німеччині порушено та триває досудове розслідування кримінальної справи за фактом вбивства дитини. Провадження відкрите і в Україні, каже юристка, але стаття зникнення дитини досі не перекваліфікована, хоча поліція отримала від батька підтвердження свідоцтво про смерть дитини.
Під час досудового розслідування деталі справи не розголошуються, зокрема і причина смерті дитини. Крім того, у Німеччині, як і в Україні, супроводжується цивільний процес щодо визначення часу спілкування молодшої доньки Романа Гудзенка, визначення місця проживання дитини та інші процеси, про які ми будемо повідомляти поступово, каже адвокатка. Радіо Свобода намагалося зв'язатися з матір'ю загиблої в Німеччині дитини, аби взяти коментар бодай через соцмережу, але реакції на повідомлення поки немає. Утім, редакція готова надати слово жінці, щойно це стане можливим. Ютуб канал Rostyslove Production також запрошує матір Валерії Надію прокоментувати вбивство її доньки та заяви екс-чоловіка Романа Гудзенка щодо позбавлення її материнських прав.
Хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець і колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно. Я люблячий батька, я знаю, що навіть в країні, де війна, не прифронтове місто, зайдіть, будь ласка, до дитячого майданчика, і там місця вільного не буде.